Всім привіт! Мене звати Алла Романюк, я із Києва. Сьогодні 12 травня 2024 року і у Києві друга година дня. Як ви бачите, у нас на екрані є час, який показуватиме вам реальний час. І сьогодні День матері, тому я вітаю всіх мам і вітайте всіх своїх мам і отримуйте подарунки від своїх дітей. Як ви бачите, у мене лежать квіти дуже незвичного окрасу, коралового. Це подарунок від мого сина. Жодного разу мені ці півонії ніколи не дарували. Мені здається, що це я вперше отримала такий подарунок і вперше я бачу саме ось такий окрас півоній. Тож я сподіваюся, що ви також сьогодні всі із квітами, із вітаннями. А ми з вами зібралися з іншого приводу. Я сподіваюся, що вам не дуже рябить екран. У мене відкриті два вікна, але екран у мене у комп'ютері він ігровий і він трохи не дає таке зображення, воно поганеньке, тому що це він так налаштований. Тому я хотіла зробити зйомку на планшеті, але планшет чомусь не збирає, не може взяти ось цей генератор. А зібралися ми з приводу дня народження мого каналу, розіграша приза. Сам день народження був 25 квітня, але я трішечки затрималась, але краще пізніше, ніж ніколи. Тож сьогодні я вам трішечки розповім статистику. Мій канал створений саме як блогерський 25 квітня перше відео вийшло, і йому сьогодні 6 років. За цей час у мене є майже 300 тисяч переглядів і майже 3 тисячі підписників, без там менше сотні. Підписників було більше, але з відомих подій вони повідписувались. Це не страшно. Головне, що в мене є справжні глядачі, яким я дуже вдячна, вам всім дуже вдячна за те, що ви дивитесь, пишете коментарі, ставите вподобайки. До речі, вподобайок щось теж 30 тисяч, здається. Ну, як правило, це і є 1 до 10. І я вам щиро вдячна за привітання із днем народження каналу. Тож, десь порядка 90 чоловік у нас, мені здається, буде, скільки у нас коментарів.
405 переглядів, 88 коментарів. І ми розігруватимемо з вами ось такий приз. Оцей метелик, він, так, мене видно, так, все видно. Він називається ошатний метелик, його якось перекладають від Dimensions Gold Petite Collections. І оцей один приз і один у нас переможець буде. Тож зараз ми зайдемо у, я завжди хвилююсь, у цей генератор випадкових коментарів. Я кажу, чомусь він не спрацьовує ні на смартфоні, ні на планшеті, виключно лише за стаціонарним комп'ютером. Я не знаю чому, але ось так. Ми зараз, так, скільки у нас, 14:03, майже 04. Ось оцей рандомайзер у нас буде для визначення переможців конкурсів на YouTube. І так, скопіюємо це посилання і ось вкладемо його сюди, в цей рандомайзер. Я не сказала щодо того, у нас не беруть участь мешканці, громадяни Росії та Білорусі із відомих причин, а будь-який інша держава, хто глядач, якщо там навіть українці живуть в інших державах, вони можуть отримати від мене, за мій рахунок буде відправка, цей приз. Тож я ще раз вам дякую за те, що ви дивитесь, за те, що ви пишете. Найбільший перегляд у мене, ще вам трішки потягну кота за хвіст, найбільший перегляд відео у мене набрав 26 400 переглядів. Це саме виставка Handmade Expo, яка була в цьому році, відбулася в кінці лютого, на початку березня, там 3 дні. Так, 3 дні була. Це найбільший мій успіх, хоча мене за нього хейтили, що я розповіла, що виставка була дуже вдалою, а комусь не сподобалося, але я у своїх відео завжди даю інформацію свою, тобто своє відношення до чогось, свої думки. Тож, якщо комусь не сподобалось, це їхня думка. А оскільки величезний перегляд, в багато раз, в 100 раз, так, більше, ніж у мене 10 разів більше, ніж глядачів. Тож я вам щиро вдячна. Ну, тепер ось я також хвилююся, хто ж у нас переможе. І ось натискуємо вперед.
Так, вітаю з річницею каналу, процвітання каналу, творчого натхнення, часу на вишивку. Дуже подобається слухати вас під вишивку. Дякую за ваші об'єктивні огляди наборів і схем. Ось тепер, бачите, як хитро дає. Шкода, що не видно, хто із людей. Я в цей раз я не казала, щоб ви були моїм підписником, тому що це зараз складно перевірити. І, до речі, написала, що напишіть "беру участь", але лише одна людина написала "беру участь", але ми таки розіграли по коментарях. Ну, дивимося, хто ж у нас щасливчик. Так, а щасливчик у нас Наталія Шовкун. Тож, я сподіваюся, що Наталя дивиться наш розіграш і напише мені в якийсь директ чи в месенджер свої дані. Сподіваюся, що це буде найближчим часом. Якщо Наталя не відпишеться, то я переграю цей приз у найближчих рукодільних буднях або взагалі в найближчому якомусь відео. Вітаю вас, Наталія. Не знаю, чи ви в мене підписані, ну, мабуть, не можу подивитися. Бачите, головна тільки є. Тож, я сподіваюся, що вам мій приз сподобається, а незабаром буде ще розіграш. У нас є багато привидів, наприклад, 3000 підписників або мій день народження, який буде також незабаром. Тож це не останній приз. Я люблю дарувати подарунки. А я вас прошу, Наталія, напишіть мені вашу адресу, щоб я вам змогла відправити приз. Я зараз одразу з телефона викладу це відео в YouTube. Можливо, воно буде не дуже гарної якості, тому що він довго там перевіряє ще щось, але вже як є, щоб було швидше. Тож я всім дякую за вітання, за підписку, за перегляди. А вас, Наталія, ще раз вітаю із призом, з виграшем. І на цьому все. Я вам бажаю мирного неба і щоб у вас також був час на вишивку, на покупки і всього вам найкращого.